Привіт усім! Це пісня про Миколая. Шосте грудня настає, діти всі радіють, Миколай дари несе, здійснить кожну мрію. Дякуєм тобі, святий чудотворець, за гостинці для малят. Всім Україні перемоги, захисти усіх солдат. Сонечко, віконечко, заглядає радісно, весело всім дітлахам, радіють Миколайчикам. Дякуєм тобі, святий чудотворець, за гостинці для малят. Просим Україні перемоги, захисти усіх солдат. Це була моя авторська пісня про Миколая. Всіх зі святом Миколаєм. Пока-пока!